Отже, переходимо до тридцять третього рядочка в'язання нашої серветки. Довгий був ряд, у мене був прямо дуже <laughs> довгий. Так, і з'єдналися ви у вершиночку попкорна, да, першого попкорна. Так, що ми тепер робимо? Ми тепер навколо цього попкорна в'яжемо рельєфний стовпчик лицевий без накиду, дві повітряні. Також зв'яжемо дві повітряні для арки. Переходимо до наступного попкорника, те ж саме, рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні. Навколо наступного попкорна також, ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Що кожен попкорник ми обв'язуємо рельєфним стовпчиком плюс дві повітряні. Так, обв'язала я останній попкорн. Ось так у мене вийшло. Тепер набираємо п'ять повітряних і з'єднуємося у стовпчик без накиду попереднього ряду. У мене дуже маленький стовпчик затягнутий, тому мені складно. Так, знову п'ять повітряних. І йдемо обв'язувати наступні попкорники. Я зараз вимикаю камеру і обв'язую без вас це все, тому що тут все однакове, нема сенсу продовжувати знімати. І коли буде готово останній попкорник, да, тоді я до вас повернуся. Обв'язала я вже всі попкорни. У мене ось закінчилася ниточка, тобто мій моточок маленький двадцятиграмовий вже закінчився. Так, і тепер в'яжемо далі. Знову ж таки п'ять повітряних і в'яжу рельєфні стовпчики, тобто так само, як у нас було в попередньому ряду. Два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Тепер у нас буде п'ять повітряних, І далі обв'язуємо знову попкорники, так само, як ми робили в першому фрагменті. Так, на цьому цей ряд все. Закінчуйте і приходьте, будемо в'язати наступний. Так, завершили тридцять третій ряд, переходимо до тридцять четвертого. В кінці рядочка з'єдналися у третю повітряну петлю підйому. Ось так. І переходимо під арочку з двох повітряних. Просто ось так стовпчиком без накиду. І відразу я піднімаюсь на п'ять повітряних. Так, роблю три накиди. І під цю ж арку я в'яжу ще два стовпчики з трьома накидами. До того ж я буду їх робити спільною вершиночкою, тобто я до кінця стовпчика не дов'язую. І починаю в'язати наступний. Ось так, тепер пров'язую все разом. <clears throat> Далі в мене п'ять повітряних. Знову роблю три накиди. І починаю в'язати перший стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик не до кінця. Пров'язую разом. Ось так. Тепер знову п'ять повітряних. Так, і в'яжу таким чином усі е, арочки. Так, дивіться, я цей елементик увесь пров'язала, е, і вийшло у мене сім груп стовпчиків, е, три стовпчики з трьома накидами, спільною вершиночкою. Да? Так, перший у нас завершився, і переходжу до другого. Тут у нас не буде ні повітряних, нічого, тобто відразу після того, як завершили в'язати три стовпчики, переходимо до наступного елемента. Тут пров'язуємо три стовпчики з спільною вершиночкою знов. Так, пров'язали, тепер знову п'ять повітряних.
Так, і таким чином ми обв'язуємо всі наші ось ці елементики, да? А потім ось тут я підключуся і покажу, що робимо там. Пров'язала я всі елементики, дивіться, яка цікава така виходить штучка. По-моєму, дуже-дуже цікаво, якось і оригінально. І ось саме поєднання цих двох елементів, це якийсь такий більш геометрично такий строгий, да, цей, навіть не знаю, як його назвати. І ось оцей контраст <laughs> мене в цій серветці привабив. Сподіваюся, вам сподобається. Так, завершила останні стовпчики, да? Тепер набираю три повітряні і в'яжу наш улюблений центральний елементик, тобто два стовпчики, дві повітряні і знову два стовпчики. Далі три повітряні і йдемо в'язати три стовпчики із спільною вершиночкою. Так, у мене щось чотири виходить. Так, і на цьому цей рядочок я завершую вам показувати. Дуже простий легкий ряд, да? Тільки, ну, стовпчики з трьома накидами, звісно, не найприємніша штука у в'язанні гачком, але ж виходять цікаві дуже такі елементики. Так, дов'язуєте цей рядочок до кінця і приходите, ну, я заплуталась десь, ну ладно, перев'яжу зараз. <laughs> Приходите на початку наступного тридцять п'ятого рядочка, да? І той тридцять п'ятий рядочок у нас вже буде останнім, тобто ми вже завершуємо нашу серветочку. Так, ну, я думаю, гарнесенько, ну, мені особисто подобається. <laughs> Так, дов'язуйте і чекаю вас. І переходимо до останнього рядочка нашого. А, вже серветочка майже, майже готова, останній штрих залишився. Так, з'єдналися в останньому ряду, тобто в тридцять четвертому, у вершиночку стовпчика, трьох стовпчиків спільною вершинкою, да? І звідси починаємо відразу тридцять п'ятий ряд. Я завожу гачок за усі ці три стовпчики, витягую ниточку і пров'язую рельєфний стовпчик без накиду. Тепер набираю три повітряні для арки, ще три повітряні, з яких роблю піко, Знову три повітряні. Йду до наступного елементика, знову пров'язую навколо нього рельєфний стовпчик без накиду. Знову три повітряні. Ось так. Тепер три повітряні для піко. Знову три повітряні. Знову стовпчик рельєфний без накиду. Знову три повітряні. Це для арочки мається ж на увазі, да? І три повітряні для піко. Знову три повітряні. Знову рельєфний стовпчик без накиду. Тобто далі можна вже й не показувати, да? Я думаю, ви вже зрозуміли, в чому полягає вся суть. Дов'яжіть до останнього з цього елементика, я покажу, що далі робити. Так, дивіться, обв'язала я весь елементик, да? І між, так, що з моєю камерою? Ага. Між елементами, тобто ось наш одне віяло, да, ось наступне починається, і між ними я просто в'яжу стовпчик без накиду. Просто стовпчик без накиду. Тепер рельєфний стовпчик без накиду навколо трьох стовпчиків спільною вершиночкою наступних, да? І знову в'яжу все те ж саме. Три повітряні для арочки, три повітряні, з яких роблю піко. І так в'яжу тепер до кінця усього фрагмента, тобто поки не пров'яжу всі чотири віяла. І потім підключуся, покажу вам, як я буду робити там. Так, пров'язала я всі, всі, всі елементики, тобто чотири, да, віяла. Тепер набираю три повітряні, під арочку в'яжу стовпчик без накиду, мається на увазі під арочку з двох повітряних, яка між рельєфними стовпчиками. І знову набираю три повітряні. <clears throat> В'яжу рельєфний стовпчик без накиду навколо трьох стовпчиків спільною вершиночкою. І починаю знову в'язати арки із піко, як ми це з вами вже робили. <clears throat> Тобто все-все, що вам потрібно для в'язання цієї серветки, ви вже побачили. Вам тепер залишається доробити до кінця.
Так, і потім серветочку випрати і обов'язково заблокувати, щоб всі рельєфні елементи стали на свої місця. Да? Тобто тут треба буде потягти за піко, розтягти, щоб гарненько стали ось ці всі рядочки, щоб розрівнялися ось ці віяла. Ось так. <laughs> Дякую всім, що пов'язали зі мною. Дуже сподіваюся, що у вас все вийшло і вам все подобається. Буду дуже чекати зворотній зв'язок. Хочу, щоб ви написали, чи все у вас вийшло, чи щось не вийшло, що було важко, що сподобалося. Тобто зворотній зв'язок завжди дуже-дуже важливий. <clears throat> Дякую всім, просто безмежно дякую за ваші підписки, за ваші коментарі теплі, за ваші вподобайки, за ваші донати. Це все дуже-дуже цінно, це все мотивує знімати наступні відео. І як я бачу, вони вам потрібні. Да? Я бачу, що ви в'яжете, я бачу, що ви чекаєте виходу наступного відео. Це найприємніше, справді. Ще раз дякую всім, що були зі мною. Скоро будуть наступні відео, обов'язково вони будуть. Якщо цікавить якась серветочка, пишіть. Якщо вона мені також сподобається, да, якщо <clears throat> надихне мене на зйомку відео, я обов'язково її зроблю. А зараз всім миру, добра і всього най-найкращого. До зустрічі!